Всім привіт! Мене звати Анатолій, ви на каналі Pipl. Сьогодні для вас ми розповімо про нову викличну панель від компанії Hikvision. У нас сьогодні на огляді нова багатоквартирна виклична панель від компанії Hikvision модель D S K D дев'яносто шість тридцять три E шість. В чому її основна особливість? Це перша виклична панель на базі операційної системи Android. Тобто в цій панелі стоїть операційна система Android. Вона має досить привабливий і цікавий дизайн. Це великий десятидюймовий екран. Вбудовані дві камери, все як звичайно для розпізнавання обличчя. Одна звичайна камера, друга для того, щоб підтримувати функцію антиспуфінгу. Це коли хтось намагається за допомогою вашого зображення на телефоні чи там фотографії намагається потрапити в приміщення. Завдяки двом камерам система буде розуміти, що є підробка, тобто є звичайна фотографія, і вона зловмисника не пустить. Виклична панель виконана з алюмінія, тобто в неї ці рамки виконані з алюмінієм, в неї так називаємий два з половиною ді екран, тобто він такий трошки зогнутий. Вся товщина панелі складає десь приблизно два і шість сантиметри, а сама видима панель складає приблизно один сантиметр. Трошки хотів звернути вашу увагу на комплектацію, яка входить зразу в панелі. Сама панель, звичайно, ми її вже достали. В комплекті ще, ой, ще йде блок живлення, тут він знаходиться з документацією. І те, що нас більш за все цікавить, воно знаходиться в самому низу нашої коробки. Зверніть увагу, це е, дві монтажних коробки для прихованого і для накладного монтажу. Е, те, що завжди всі інсталятори в нас питали, м, хотіли зрозуміти, чи йде в комплекті панель для монтажу, чи не йде вона, вона зовнішня, для вона внутрішнього монтажу. Тепер вам не треба перейматися, ви купляєте панельку і ви вже незалежно від того, який буде монтаж, всі аксесуари для прихованого або для зовнішнього монтажу знаходяться зразу у вас з панелькою. Як і вся серія викличних панелей від компанії Hikvision з функцією розпізнавання обличчя, в цій панелі присутній той же самий функціонал. Тобто в нас є функція розпізнавання по обличчю, в нас є вбудований карт-рідер, тобто ми можемо використовувати не тільки обличчя, а й безконтактні MIFARE картки, тобто підносячи картку до середини екрану, він вбудований зчитувач в екран, і в нас буде виконуватися зчитування карток. Також, як ви бачите, в нас тут є е, кнопки. Тобто в нас є кнопка виклику, тобто ми можемо викликати любу квартиру або подзвонити, наприклад, консьєржу.
Крім того, у нас є кнопка «Контакти». Навіщо вона потрібна? Тобто ми приходимо, і ця панелька може стояти не на квартирі, і тут будуть не номера квартир, а ця панелька може стояти в якомусь бізнес-центрі, і тут будуть написані компанії, куди ви збираєтесь потрапити. Ви вибираєте його із списка, натискаєте, таким чином відбувається дзвінок. Також це може бути не номер квартири, а прізвища людей, які тут знаходяться, і ви таким чином можете швидко відшукати чи позвонити туди, куди вам потрібно. Наступна кнопка – це пін-код. Ну, звичайна комбінація, іноді, якщо ви хочете використовувати доступ по пін-коду, якщо ви його активуєте, вводиться відповідний пін-код, якщо він буде заданий, і вам система пустить або не пустить, в залежності від того, ввели ви правильний пін-код чи неправильний, чи він є в системі. Ну і, звичайно, куди у нас зараз без відвідувачів є ку ар-код. ку ар-код – це система тимчасового доступу відвідувачів до системи, тобто, якщо ви правильно згенерували ку ар-код чи залишили заявку вашій службі, вам прислали ку ар-код, людина з телефону або там, роздрукувавши, ну, в принципі, достатньо із телефону, показує з екрану ку ар-код, система його розпізнає і пропускає, якщо ви попали в правильний проміжок часу, коли цей ку ар-код дозволяє вам потрапити. Всі стандартні системи від компанії Hikvision відображають на великому екрані яку-то інформацію, а потім, коли людина приходить, розпізнає обличчя, на екрані відображається те, що бачить зараз камера. Наша панель може працювати, як і всі звичайні панелі по системі розпізнавання обличчя. У нас зараз на екрані відображається інформація з нашої камери, тобто, якщо я підійду, я бачу себе, своє обличчя, система відповідно мене розпізнала і каже, двері відкриті. Але якби у нас був виведена яка-то рекламна інформація або відеоролик, до речі, вона може відображати відеоролики зі звуком, незручно, тому що людина підходить, і інформація, яка зараз відображалася, вона пропала. Тому в системі є додатковий режим, режим інформації. Давайте ми перемкнемо, тобто я натримую екран, у нас аутентифікація адміністратора, я от адміністратор, заходимо в режим тема і вибираємо другий режим, який називається користувацький режим. Як ви бачите, в нас відображається така стандартна заставка у вигляді будиночку. І зараз я вже попередньо завантажив сюди відеоролик. Можна завантажувати декілька відеороликів, і вони будуть почергово відображатися. Зараз я вам покажу, як буде працювати відображення фотографій в системі. От я завантажив чотири фотографії, ввімкнув час відображення, давайте ми зменшимо до двох секунд. І нажимаємо кнопку «Зберегти». В нас завантажуються фотографії.
Все, фотографії завантажились. І, як ви бачите, в нас починають по черзі відображатися фотографії з таким цікавим перегортанням, режимом перегортання цих фотографій. Коли дійшла до останньої, починається попередня фотографія відображуватися. Крім тих функцій, що вам сказав, в цій панелі є, ну, звичайно, вона може дзвонити по протоколу Hikvision на монітори в квартири. Далі за допомогою викликів на аккаунт HikConnect людина може приймати ці дзвінки на свої телефони. Якщо є бажання не використовувати монітори, а щоб дзвонила безпосередньо на мобільні пристрої, система має підтримку стандартного сіп протоколу, що дозволяє виконувати дзвінки через будь-який сіп-сервер і безпосередньо вже на кінцеві пристрої, якими можуть виступати ваші телефони. Якщо хтось захоче, щоб в нього був, наприклад, і мобільний телефон, і монітор стояв в будинку, то всі монітори підтримують сіп протокол. І таким чином у нас може бути комбінована система з використанням як звичайних моніторів компанії Hikvision, так і дзвінка безпосередньо на мобільний е, пристрій абонента. Крім того, камера, яка вбудована в цю панель виклика, має детектор руху, тобто ви її можете підключити до відеореєстратора і, наприклад, записувати по детектору руху всіх людей, які підходять до вашої викличної панелі. Систему можна сконфігурувати, щоб розпізнавання обличчя виконувалося на заданій відстані. Це може бути нуль п'ять, один, півтора або два метри, або в автоматичному режимі. Тобто ми можемо задати, щоб розпізнавання було безпосередньо біля дверей, щоб, наприклад, ніхто е, лівий не заскочив. Або, наприклад, якщо у вас людина йде, щоб коли вона вже точно підійшла до дверей, е, спрацювало розпізнавання обличчя. При тому, що швидкість розпізнавання максимальна буде складати менше двох десятих секунди. Крім того, ми можемо задати зону, де буде виконуватись розпізнавання обличчя. Тобто люди всі йдуть безпосередньо навпроти дверей, панель знаходиться трошки правіше, тобто можемо зону задати, що коли людина йде до дверей, ми її розпізнаємо, а людина, яка йде не до дверей, з боку від камери, розпізнавання обличчя там виконуватись не буде. Для того, щоб заживити цю камеру, треба використовувати блок живлення постійного струму дванадцять вольт два ампери. Він, до речі, йде в комплекті. Щодо інтерфейсів підключення, вона підключається до мережі інтернет за допомогою стандартного мережевого роз'єма, за допомогою кабеля і модуля ер же сорок п'ять. І в неї додатково ззаді є роз'єми для підключення аудіо входу-виходу, для підключення реле, а також є у нас ер ес чотириста вісімдесят п'ять для підключення додаткового зчитувача.
І є ще чотири тривожних входи, за допомогою яких можна підключати різні сповіщувачі і датчики. Система підтримує кастомізацію, можна задати, як називається ваш житловий комплекс або яку-то додаткову інформацію, тобто просто назву комплексу, можна задати номер під'їзду і номера квартири, які будуть відображатися безпосередньо постійно на екрані. На завершення хочу сказати, що така панель буде прикрасою любого житлового комплексу, вона буде зручна як в використанні мешканців цього будинку, так і зручний для використання гостями вашого житлового комплексу. Радий за увагу, до нових зустрічей! З вас обов'язково вподобайка, підпис на наш канал і якщо у вас виникло якісь питання, залишайте коментарі. До побачення!